Фінал сезону розпочато. Останній трійник з гонок почався в США. Гран-прі у Лас-Вегасі по-справжньому вийшов дуже інтригуючим та багатим на різні події. Прорив у кваліфікації Гаслі, несподіваний темп команди Mercedes, невдала гонка для Ferrari та коронація вже чотириразового чемпіона світу Макса Ферстаппена. Це проект «Без гальм» і думки про гонку в Лас-Вегасі. Погнали! Найголовніша новина сталася уже після Гран-прі. У новому регламенті 2026 року буде нова, 11-та команда. Формула-1 офіційно оголосила про приєднання до чемпіонату команди моториста General Motors під брендом Cadillac. Це неймовірно гарна новина, бо ми будемо мати ще одну заводську команду під крутим брендом та ще два гонщика в чемпіонаті. Перші роки вони будуть працювати з моторами та силовими установками від іншої команди. Одним із керівників команди стане чемпіон світу Маріо Андретті, який є засновником цілої династії гонщиків. Також команда з назвою Андретті виступає в 7 чемпіонатах, зокрема в Індікарі та Формулі Е. CEO Формули 1 Стефано Доменікалі припустив, що можуть запровадити ротацію етапів в календарі. Чемпіонат набирає популярності і дуже багато трас вже хочуть отримати можливість провести гран-прі. Для Формули 1 це можливість заробити більше грошей та залучити ще більше фанатів. Ми можемо побачити старі гран-прі, як, наприклад, етап в ПАР, Макао, етап в Аргентині або нові треки вже в країнах, які є в календарі – Саудівська Аравія, Іспанія, Італія. Частина класичних треків можуть бути в ротації. Уже пізніше F1 оголосила про новий контракт до 2031 року з трасою в Монако. Alpine підписали угоду з Mercedes про постачання силових установок та коробок передач. Угода вступає в силу з 2026 року. Відтоді французький колектив втратить статус заводської команди. Всю тритижневу перерву циркулювали чутки про перехід Колапінто в систему Red Bull. Тут обговорювали все: можливу компенсацію Пересу, погляди на перехід Марко та Горнера. Місцеві джерела писали, що контракт нібито підписано, але поки жодних конкретних рішень не сталося. Водночас Перес підписав низку спонсорських контрактів, що може свідчити про збереження місця в команді наступного року. Також є інформація, що частину команди Sauber Audi купить катарський інвестиційний фонд. Згідно з повідомленнями, катарці заявили, що вони готові витратити до 1 мільярда євро на проєкт, якщо умови будуть сприятливими. При цьому зазначається, що про продаж команди та втрату контролю з боку Audi над проєктом не йдеться. Ці та інші новини оперативно можна читати в нашому Telegram-каналі. Підписуйтесь, там багато цікавого і важливого. А ми переходимо до рейтингу і перипетій етапу в Лас-Вегасі.
Останній сьогодні Williams. Аварійність команди у Бразилії продовжилась і в Лас-Вегасі. Франко Колапінто знову перестарався і потрапив в аварію у кваліфікації. Вона вийшла надто сильною, аргентинці навіть оглядали лікарі. Звісно, старт пітлейн після такого не дав жодних надій на очки цього разу. Відносно непоганий темп у гонці вже не мав жодного значення. Його напарник Алекс Албон завалив кваліфікацію і не зміг вийти з першого сегменту. Гонка завершилась для нього надто швидко. Через проблеми з двигуном він проїхав лише 25 кіл. Черговий невдалий вікенд для команди і, здається, надій вибратись з 9-го місця в Кубку конструкторів вже немає. Дев'яте місце віддаємо Alpine. Після приголомшливого успіху в Бразилії з подвійним подіумом було багато оптимізму, і кваліфікація Гаслі третім давала для цього підстави. Але відмова двигуна зламала його гонку, він мав би точно фінішувати в очках по такому сценарію гонки. Окон стартував 11-тим, що в принципі теж не було поганим, але французів цього разу переслідувала невдача. Естебана не чекали в боксах, коли він заїхав на пітлейн, і так він втратив багато часу. Зрештою, фініш передостаннім і доволі невдалий вікенд для команди. В Кубку конструкторів вони пропустили вперед HAAS та підпустили до себе Вікард на відстань 3 очок. Того боротьба за шосте місце в КК лишається запеклою. Восьму позицію віддаємо Aston Martin. Команда повністю провалила кваліфікацію і не вийшла з першого сегменту. Стролл взагалі мав стартувати останнім, а в гонці він їхав без командного радіо, і через це гонка була витрачена впусту, але він зміг відігратися по ходу і фінішувати аж 15-тим. Алонсо ж майже добрався до очків. Ризикована тактика зі стартом на софті майже спрацювала. Іспанець фінішував 11-тим, програвши Пересу, який був на кращій машині, 6 секунд. Сам же іспанець заявив, що останні кілька гран-прі команда є найгіршою в пелотоні на рівні з Stake. І з цим важко не погодитись. Регрес колективу очевидний. Буде цікаво побачити, яку машину збудує команда на наступний сезон, і чи зможуть вони її правильно розвивати, що цього сезону зроблено не було. А поки черговий провальний вікенд. На сьомому місці в нас Stake. Команда привезла на цей вікенд оновлення, і це дало свій результат. Вони не виглядали повними аутсайдерами. Джоу зміг вийти у другий сегмент квали, що трапилося лише третій раз в сезоні. Він провів стабільну гонку і зміг зберегти позиції, а також були шанси обігнати Магнусена. Китаєць повторив другий найкращий результат в сезоні і показав гарні вихідні як для себе. А от його напарник Ботас був в кінці пелотону увесь вікенд. Кваліфікувався передостаннім, отримав штраф за заміну елементу боліду і все одно стартував 19-тим. Бо Колапінто стартував з пітлейн. У гонці також нічого не вийшло. Тактика одного пітстопу не спрацювала, і Фіну залишилося допомагати напарникові, стримуючи Колапінто та Стролла. Але зрештою всі його обійшли, і він фінішував останнім, на 18-му місці. В цілому не такий провальний вікенд для команди, як завжди, але очок в таблицю це зовсім не додає. 0 очок і 2 етапи попереду. Здається, нас чекає констатація повного провалу в Абу-Дабі.
Шосте місце віддаємо VCARB. Команда змогла заробити очки другий вікенд поспіль. І вдруге це зробив Юкі Цунода. Японець провів впевнений вікенд. Він спокійно виступив у кваліфікації та провів сильну гонку. Йому не завадив навіть збитий на виїзді з пітлейна знак. На жаль, в сезоні він не може тримати таку стабільність, хоча він програє Халку не так і багато – 5 очок. Це так звана боротьба за лідерство в заліку пілотів не топ-команд. Алонсо не включаємо сюди, він зміг назаробляти очки на початку чемпіонату. Цунода точно був другим найкращим пілотом системи Red Bull на етапі. Його ж напарник Ліам Лоусон мав складні вихідні. Він припустився помилок в кваліфікації і стартував лише 14-тим. У гонці ж новозеландець не зміг реалізувати стратегію одного пітстопу і змушений був зупинитися вдруге. План на гонку банально не спрацював. Команда ж, отримавши елементи від старшої сестри, продовжує боротьбу за шосте місце в КК, але до Alpine 3 очки, а до HAAS 4. Останні етапи будуть запеклими серед команд, які перебувають за першою п'ятіркою в таблиці. Попереду верхня частина топу. Пишіть у коментарі, яка команда більше заслуговує і зрештою стане шостою в Кубку конструкторів. На п'яту сходинку ставимо HAAS. Команда провела гарну кваліфікацію, хоч і Магнусен не зміг пробитися до її фіналу. Але 12-те місце – це також високо. Натомість Халк через помилки Гемілтона стартував 9-тим. Данець став єдиним з пелотону, хто мав лише один пітстоп. Ця стратегія не вийшла вдалою, але Кевін провів спокійну та впевнену гонку і фінішував не так далеко від очкової зони. Натомість Хюлькенберг у гонці став найкращим серед пілотів команд середняків, обігнавши в кінці Цуноду, але в цілому видав максимально можливий результат цими вихідними. Команда поки лідирує в боротьбі за шосте місце в КК, і німець робить все для того, щоб все так і лишилося. Халк видає чудовий сезон, а Магнусен старається відповідати тими ж результатами, хоч і менш успішно. Четверте місце віддаємо McLaren. Стайня провела найгірший вікенд серед усіх топ-команд. В цілому це можна пояснити проблемами з прогріванням шин, але це виглядало максимально беззубо. Мабуть, шосте та сьоме місце і було максимумом для британців в Лас-Вегасі. Дивує інше, не було спроби піти в альтернативну стратегію чи чогось подібного. Цього разу не вистачило швидкості, щоб навіть наблизитися до подіуму. Що Ландо, що Оскар вище своєї голови не стрибнули, але австралієць знову заробив штраф. Цього разу за неправильне розміщення боліда на стартовій позиції. Команда впустила важливі очки для боротьби в Кубку конструкторів, але запасу ще вистачає. Хоча це не можна сприймати спокійно. Ferrari дуже близько. Наступні етапи матимуть головний фокус саме на цій боротьбі. Ну і Леклер ще може нав'язати боротьбу Норрісу за віце-чемпіонство. Макс – чотириразовий чемпіон світу. Заслужений титул. Ферстаппен холоднокровно завершив те, що почав в Бразилії. У нього була своя мета на цей вікенд, і він її досяг. В цілому про цей титул варто поговорити в окремому відео, але головне, що довів Макс всім, справа не лише в машині.
Сам Ферстаппен називає цей свій сезон найкращим, і хто ми такі, щоб йому заперечувати? Він зробив все, щоб не впустити це четверте чемпіонство, і зробив це дійсно в чемпіонському стилі. Макс став шостим гонщиком в історії з 4 титулами і зробив це рівно на день раніше, ніж інший чемпіон Red Bull – Себастьян Феттель. Про гонку сказати майже нічого. Він зробив все, що мав зробити. І так, він уже легенда, хто б там що не казав. Вітаємо всіх фанатів Макса з цим. Що там Перес? Він провалив квалу, вилетів в першому сегменті. В гонці героїчно прорвався аж на 10-те місце. Його випередив і Цунода, і Халк. Red Bull має щось робити з своїм другим гонщиком, якщо вони хочуть боротися за титули наступного року. Багато про мексиканця говорити не хочеться. Все ж таки цей вікенд запам'ятається як чемпіонський для команди. Срібло в рейтингу забирає Ferrari. В цілому непоганий вікенд для них, але очікування точно були вищими. Не змогли поборотися за перемогу, але скоротили відставання до McLaren в Кубку конструкторів, хоча могли відіграти більше. Сайнс виглядав цього вікенду краще, ліпше працював з гумою, але провтикав старт і пропустив напарника, але потім двічі його обігнав. Ще треба згадати дивну ситуацію з пітстопом, якого у Ferrari не чекали. Іспанець не отримав штраф чисто випадково, бо якби він заїхав на пітлейн, це б уже було порушення правил. Леклер же провів не найсильнішу гонку, але по суті вони з Сайнсом боролися лише між собою, бо Рассел від'їхав занадто швидко, а Гемілтон всередині гонки був кращим. У Макса ж була своя задача, тому він не сильно опирався тиску Ferrari. Щодо конфлікту між гонщиками, в цілому претензії Леклера можуть бути і правильними, бо він все ще претендент на віце-чемпіонство, але Сайнс проводить останні гонки і в принципі доля Леклера його не хвилює. А для Кубку конструкторів обмін позиціями не мав жодного впливу. Думаємо, щоб мати шанси на КК, потрібно поспілкуватись всередині команди, але є ймовірність, що остаточний розлам уже стався. Побачимо, як Васьор зможе налаштувати команди на подальші гонки. Пречудовий вікенд від німців у домінантному стилі. Єдина помарка – помилка Гемілтона в квалі. Але зрештою його прорив не був би таким ефектним. В цілому ж такий дубль Mercedes є крутим. От що робить з цим болідом прохолода. Рассел зробив все чітко і холоднокровно. Більш ніж переконлива перемога. Блискуча гонка на боліді, який був у Лас-Вегасі найшвидшим. Заслужена друга перемога в році і третя в кар'єрі. Як зазначив бос команди Тото Вольф, команда зібрала багато даних про те, коли W15 був на піці. Тепер уся справа в тому, щоб повторювати це кожні вихідні. Для нас Гемілтон безумовно герой вікенду. Він все всім довів і міг би боротися за перемогу, якби не прикра помилка в суботу. Ті найшвидші кола, які він ставив, нібито казали, що квала стала випадковістю. Хочеться вірити, що він ще здобуде одну перемогу за Mercedes. Це було б гарним кінцем історії стосунків.
Етап в Лас-Вегасі дав нам чітке закінчення чемпіонської гонки і в цілому гарний етап. Тут і супердубль Mercedes, і проблеми McLaren, і сварки в Ferrari, і непоганий Stake. Варто відзначити також очки Халка і Цуноди, і провал, здебільшою волею випадку, Alpine. Інтрига в Кубку конструкторів та за віце-чемпіонство ще дуже і дуже жива. Передостання зупинка – спринт-вікенд в Катарі. Давайте насолоджуватися останніми миттєвостями цього сезону, бо він прекрасний. Пишіть у коментарях ваші враження від гран-прі на вулицях Лас-Вегаса. З вас для нас вподобайка, підписка та дзвоник, щоб не пропустити нові ролики. В міжсезонні на каналі також буде багато цікавого. Нас завжди можна підтримати через донат. Всі способи у закріпленому коментарі. Також не забувайте допомагати нашим силам оборони. Всім па-па!